Вітаю всіх! І так, давайте подивимось, як пройдуть перемовини 2 червня. Як пройдуть перемовини 2 червня в Стамбулі? Як пройдуть перемовини 2 червня в Стамбулі? Як пройдуть перемовини 2 червня в Стамбулі? Дивимось, як. Сконцентроване таке питання на матеріальній території. Розчарування відразу йде. Угу. Дивіться, закриваються все два старших аркани, такі переможних аркани, серйозних. Пошук шляхи. Пошук шляхів до миру. Ніфіга собі. І шістка, дві шістки. Рух, шлях до результату. Ого, ого, тепер давайте. Перемовини 2 червня матимуть позитивний результат. Перемовини від 2 червня матимуть позитивний результат. Позитивний результат вони матимуть? Ні, вони ще не матимуть. Не матимуть. Відлюдник. Вони ще без результату. Ці перемовини на дні колоди підвішені. Ще це безрезультатні. Як вони пройдуть для України? Як вони пройдуть? Ну, для України. Ух, Україна поімела. Угу. Розчарування, звісно. І знову тут розчарування. Опана, і закінчується шістка жезлів. Ви що? Угу. Колесо долі, клас. Для Росії як вони пройдуть? Зміна стратегії, зміна шляху. Сила. Питання сили, застосування сили. Ну, ви знаєте, вже ситуація буде змінюватись. Потроху. Роздуми. Починаються роздуми. Я скажу, що Україна виходить з ролі жертви, Росія починає думати. Те, що мені показує по цим перемовинам. Беру колесо долі. Перемовини 2 червня в Стамбулі матимуть результат. Перемовини 2 червня в Стамбулі матимуть результат. Ні, трійка мечів, ні. Також ні, це розчарування буде ними. І сила, сонце, вибачте, сонце — це такий початок, світло, світло в кінці тунелю, я би сказала. Знову тиск, паж мечів, знову, знаєте, як збір інформації, відлюдник. Знову таке, поговорили, відійшли. Результату не показує. Ось, не показує.
Угу. Розчарування, все по колу, тому подібне. Так, тепер давайте підемо по умовам трошечки. Росія погодиться на припинення вогню. Росія погодиться на припинення вогню. Росія погодиться на припинення вогню. Лицар кубків, вона розглядається. Ось тут так. Росія погодиться на зупинку бойових дій на лінії фронту. Ні. Тепер дивіться, вона може погодитись на припинення вогню обстрілів, змінити ситуацію по обстрілам, до речі, влітку. Обстріли. Так. Обстріли, щоб, ну, вночі не добали. А припинення вогню ні. Ой, вибачте, це не це лінія фронту. На лінії фронту до осені рух. Давайте так, обстріли. Це можливо. На полі бою ще ні. Так, далі що? Визнання територій українськими. Угу. Україна тут вона буде як, знаєте, з позиції такої своєї. Коливання вже починається. Ну, як би сказати, території, які окуповані довго, немає сенсу про них казати. Оце про що я кажу. Території треба брати з 22-го року, а не з 14-го. Тут буде сирбор. До речі, тут може бути питання яке? По двійці пентаклів. Частина території вона визнає щось, частина ні. Тут це можливо, але відразу не очікуйте. По позитиву ні. Там жорсткий штик буде. Штики піде це питання. В принципі, тепер я хочу подивитись ось що. 2 червня, завтра, вони зможуть домовитись про припинення обстрілів по країні масованих ракетами, шахедами, сильним далекобойним. Про це домовляться завтра. Ну, можуть. Концентрація питання буде саме на цьому, на обстрілах. Можуть. Можуть. Про це можуть домовитись. Про обстріли рівновага. Випадає ця помірність, можуть. Про обстріли можуть про щось на рівні обстрілів домовитись. Після завтрашніх перемовин подивимось повтор розкладу на обстріли шахедами зроблю взагалі. Чому? Тому що поки що мені випадає, що це тільки розмови без дій на даний момент. Завтра перемовини, як вони покажуть, те, що покажуть. Треба буде подивитись ще. Тому що змінюється все дуже-дуже динамічно і треба дивитись чуть ли не кожен день. Віримо в нашу позицію.